Керівників навчальних закладів Житомира навчали надавати першу медичну допомогу. В якості вчителя виступила організація «Червоний хрест». За словами Олександра Бочковського, на жаль, в Україні надати невідкладну допомогу може далеко не кожен.
На Заході кожен поштар, поліцейський, людина, яка працює, скажімо так, на адміністративних засадах, вона повинна мати навики з надання невідкладної медичної допомоги. Допомогу невідкладну, на жаль, не вміють надавати ні співробітники ДАІ, ні наші водії. І цьому треба вчитися, починаючи з скам'ї учбової.
У Центрі творчості дітей та молоді зібралися керівники загальноосвітніх позашкільних навчальних закладів та навчально-виховних комплексів, аби розглянути ряд питань. Святкові заходи додали нагородження переможця п'ятої міжнародної виставки «Сучасні заклади 2014», яка 18-20 березня проходила у Києві. Свій досвід презентували 995 навчальних закладів різних рівнів і форм власності з усієї України. Результатом участі педагогічних колективів міста Житомира у виставці є 4 медалі у номінації «Діяльність навчальних закладів з розвитку міжнародної співпраці». Золото отримав науково-методичний центр управління освіти Житомирської міської ради.
Ми готові поділитися з своїми наробками не тільки з регіоном, а й з всією Україною. А так як це міжнародне співробітництво у нас, то у нас є гарний досвід співпраці з італійською та молдавськими сторонами.
Також освітян Житомира нагородили почесними грамотами Національної академії педагогічних наук, дипломами та сертифікатами. Педагоги й надалі працюватимуть в тому ж руслі, наголосила начальник управління освіти Надія Полівода та зазначила, що у зв'язку з нинішньою суспільно-політичною ситуацією заклади Житомира готові приймати до себе дітей-біженців з Криму.
Усіх дітей, які приїдуть шкільного віку, які мають навчатися, або дошкільного, які мають бути в дошкільних дитячих закладах, ми будемо приймати. Будемо намагатися влаштувати ближче до того місця, де вони проживають, ну, так, щоб було їм зручно. Ми до цього готові.
Наразі подібних звернень від жителів Кримського півострова ще не було.